Юрію, це непростий шлях, насправді. За 20 років були і взлети, і зради, як ми вже зрозуміли. А Да, не без цього.
Не без цього, не без цього.
Ну, такий шлях до успіху, до перемог, дійсно. А як вдалося це пройти?
Ну, якщо казати емоційно, то емоційно дуже складно. Але всі ці роки поруч зі мною були люди, які працювали зі мною, починаючи з 2004-го, з 2005-го. Я можу згадати, наприклад, Ольгу Карабенка і Олександру Золотухіну, наших спортсменок, які приймали ще участь у першому чемпіонаті України в Харківському «Локомотиві» в 2005 році.
Вау,
Так. Потім вже в складі збірної вони виграли медалі на чемпіонатах світу. В 2009-му перейшли до нас в федерацію чемпіонки світу Світлана Тимошенко і Ганна Коренець, які зараз так само, як Ольга і Олександра, вже керують в Україні великими клубами і вже виростили нове покоління зірок українського спорту. Я можу сказати, що в 2005-2006 році до нас в федерацію прийшла Людмила Тимошевська, це головний тренер клубу «Бригада», Сергій Синиця, прийшла Наталя Коновалюк. Це люди, які зараз очолюють обласні відокремлені підрозділи нашої федерації, і з нами майже всі ці 20 років. Понад 10 років в федерації працює Наталя Блажко-Нікуліна, Тетяна Залогіна, Крістіна Юхімчак. Всі ці люди – моя надія і опора, і без них нічого б не було. Ну і головне, звичайно, всі ці 20 років зі мною поруч. Мій головний друг і соратник – це Ганна Сергіївна Андрієнка, перший віце-президент федерації, головний тренер національної збірної України. І всі ці роки зі мною поруч віце-президент Юрій Володимирович Мірошніков. Людина, яка дуже багато зробила за 20 років для становлення федерації.
Як багато імен. Я так розумію, нам треба робити окрему передачу, щоб всіх згадати і поговорити про здобутки.
Ні, Тетяна, я думаю, що найменше дві.
А, ясно, дві. Значить, у нас вже є план на майбутні передачі.
Так.
Ну, команда дійсно це важлива частина.